Колишній боєць батальйону територіальної оборони «Волинь» звинувачує Міністерство оборони в підробці документів. Мовляв, офіцери сфальсифікували підпис солдата Олександра Ковальчука на нібито укладеному контракті про військову службу.
Був призваний двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Мені сказали е, в військкоматі, що це добровільний батальйон формується територіальної оборони Волинь. От, і після того, як він буде розформовуватись, тоді мені запропонують контракт, і тоді я захочу, зможу його підписати, продовжувати далі службу або просто буду демобілізований. Я пішов служити добровільно на підставі указу президента України. От. І за час проходження служби ніяких контрактів мені таки не пропонували. І після того, як я вже отримав поранення і готувався от, іти на демобілізацію, мені подзвонили в телефонному режимі, повідомили, що знайшовся якийсь контракт, буцімто підписаний мною. Ну, в очі я не бачив ніяких таких контрактів і підпис там не мій, не ставив підписів.
Як виявилося, цей документ Олександр Ковальчук нібито підписав двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. За словами представників МІноборони, процедура підписання відбувалася в військовому комісаріаті селища Рожище за місцем проживання військовослужбовця. Між тим, тодішній командир батальйону територіальної оборони «Волинь» Сергій Козак заявляє, в день, коли був нібито підписаний контракт, військовослужбовець знаходився на території військової частини у Володимирі Волинському та в Рожище не їздив.
Від двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімнадцять П М позивач був прийнятий в добровільному порядку на військову службу за контрактом строком на три роки, що було зроблено відповідний запис у військовому квитку на сторінці вісім. двадцятого липня лише дві тисячі п'ятнадцятого року дані контракти на позивача і ще на ряд військовослужбовців, які підписували ці контракти в е, травні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, були передані у військову частину В нуль один шістнадцять у зону проведення антитерористичної операції в Донецьку область. Підпис мав ставитися в військкоматі. Безпосередньо контракт заключався не з військовою частиною В нуль один шістнадцять, а з військкоматом, який готовий особову справу. Був зроблений відповідний, той час мав бути зроблений відповідний підпис е, е, позивача про е, заключення контракту з даним військово, з, з представником Міністерства оборони в особі командувача оперативного командування «Північ» генерал-лейтенантом Колєсніком.
Згідно військового квитка, він вже знаходився в той час в військовій частині. А військова частина де дислокація була частини двадцять дев'ятого травня?
двадцять дев'ятого травня військова частина дислокувалася в місті Володимирі Волинському. двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
То він був у військовій частині чи був в Рожищенському військкоматі?
На даний момент не готовий дати відповідь.
Щоб військкомат підписувати контракти, в нас На моїй пам'яті такого немає. В принципі, з пам'яттю я до, до сих пір я там не жалівся на неї. Я такого не пам'ятаю, такого швидше всього такого не було. Група приблизно десяти чоловік, зараз я не пам'ятаю скільки, в, які, в числі яких був і Олександр Ковальчук. На них прийшов витяг з наказу командувача військ О К «Північ», на той час в Рівному оперативне командування «Північ», прийшов витяг з наказу про зарахування вказаних військовослужбовців на військову службу за контрактом. Витяг з наказу було надіслано на адресу військової частини, але ні, жодного контракта на цих військовослужбовців не було у нас. Тоді з цієї ситуації ми виходили таким чином. Зробили записи, контрактів не було. Після цього двадцять четвертого липня ми убули в район виконання бойових завдань, це Чернігівщина, Сумщина.
Наразі колегія суддів зупинила провадження в справі для проведення почеркознавчої експертизи.
В принципі.